Кривбас дуже консервативна команда. І здається, що Патрік Ван Льовін якось стабілізував і гру, і особливо склад. Забігаючи наперед, скажу, що сьогодні в стартовій 11-ці у Кривбаса нуль змін у порівнянні з попереднім туром. Ось ці хлопці, яких ми зараз бачимо на екрані, вже напевно звикли починати матч саме у такій позі, саме у цьому. Місці а, взагалі, так відстежуючи певні тенденції УПЛ цього сезону, можна визначити, що десь на екваторі, а сьогодні перше коло якраз таки перетинає той саме екватор. Більшість тренерів більш-менш визначилися, якщо не з кістяком, а, точніше, якщо не з усією стартюнадцятькою, то більш-менш з кістяком своєї команди. Одна подача міндоса. І був зараз момент у Єгора твердохліба. Найнебезпечніший гравець взагалі, напевне, в цьому чемпіонаті після стандартів. Саме Єгор твердохліб, так можна говорити, що твердохліб набагато більш небезпечний саме у грі на другому поверсі. І ви не повірите, але ще одна унікальна, унікальна статистична. Деталь Власника праворуч. Є відкривання від Мочелюка. Мачелюк правою ногою крос. Подача! Ніхто не тримає Олександра Козака, і цього не можна робити. Я думаю, що у Ван Льовіна та його аналітиків є вайскаут. Вони мали побачити, що Олександр Козак теж є в топі серед гравців, які найчастіше загрожують в воротах саме з другого поверху. П'ять ударів, це шостий в цьому сезоні було у козака. Виграє, здається, там боротьбу. Якщо не помиляюсь, це був Мирослав Сердюк. Але другим темпом Задірака знову на м'ячі. Задірака буде щось вигадувати. Ще одна подача від Задіраки. І... Дуже небезпечно. 1-0. І Твердохліб, твердохліп, я про це говорив. Але є один аспект, який зараз, скажімо так, стався поза тенденціями, поза правилами. Виграв зараз Кривбас. Верховий двобій, що з ним в цьому сезоні відбувається в кожній третій ситуації. І дуже такий прикрий гол пропускає Роман Льопка прикрий з точки зору гри на виходок. Давайте подивимося. Виграє повітря Бековац, це йде в центр в зону завершення. Подача за Діракі Бекава встигає поборотися за цей м'яч. Однозначно, що мав сигналізувати зараз Льобка, що він має зіграти в цю передачу. А тут болючий удар для Артура Микитишина. Неймовірно страждає Артур. 17-та хвилина матчу. Давайте допоки надають йому медичну допомогу. Лікарі Кривбасу. Подивимося, що відбувається. Ось так не вперше вже Чешащуку. Ах, Патрік Ван Мандоюн. Тут дуже невдало, дуже невдале приземлення від основного правого вінгера Кривбасу. У 20-та хвилина. Знову лежить і знову Артур Микитишин. Ну, Я зараз би обережно порадив тренерському штабу Кривбасу вже готувати заміну. Пертурбація. І, ну, за мою думкою, скоріш за все, задірака грати на фланзі. Парахо відбирають няксоболістки кривбасу. Задірака хапається за голову. Те ж саме робить і парахо. Перепрошує свого партнера. Ми розуміємо, що перша опція по замовченню нападника завжди брати гру на себе, проявляти такий помірний егоїзм. Відпрацьовує зараз Глікер Мендоса. Ще одна контратака. Задірака з позиції права. вінгера задірака. Пас центр. Дуже хороший пас. Намагався пітою зараз грати Парако. Нікитишин, Никитишин. Передача в центр. І щічкою б'є Араухо. Реагує на цей м'яч. Роман Льобка і одразу пихає своїм захисникам за те, що дають кілька разів. Що сказав Фаруха, ми розуміємо. Ми знаємо навіть, як це буде, як цей вислів вживають наші співвітчизники. Універсальний фланговий гравець. Чи козак? Козак! Б'є поворотом. Олександр Козак. Дуже небезпечно. І Олександр Кемкін, його Теска, входить в гру. Перший сейф від одного з. Прошу передачу Ліна на парахо. Парахо знову на м'ячі. Парахо. Зараз віддає передачу. Дуже дотепно, до речі, його твердох Здається, мені навіть що Єгор не очікував саме на такий розвиток подій. Софістикейті, як сказав би в англійській мові. Мендоса. Швидою вирізає пас на парахо. Парахо сам на сам передача. Мій, що за передача була на Максима Задіраку, Задірака в центр. Фух, Не буде моменту, не буде удару по воротах. Так не потенційно вона мала бути гольовою у виконанні футболістів кривбасу Мендоса. По зворотам 35-та хвилина. Просто запам'ятаємо цей момент. Коли всі питання, ну, окей, не усі. Більшість питань, не можна говорити усі, коли йдеться про кривбас, та його захист, але більшість питань мали бути зараз зняті. А ось він. Мачелюк, Мачелюк, пас назад. Хороша передача, але знову Раухо. Таке враження, ніби клонував хтось цього хлопця. Він реально просто скрізь. він допомагає Мендосі, так само, як Барлін допомагає задіратися. Пас-центр на параху, яка передача була зараз. Ідеальна, чудова передача. Дуже незручна для захисної ланки. Флангова атака зараз була від Кудрівки. Показує Морозко, що має бути кутовий. Подивимося, яке рішення лайнсманів. В одній ситуації Параха, в іншій ситуації Мендоса точніше віддали своїм партнерам, то рахунок міг би бути і більше. більшим саме на зараз, на користь Кривбаса. Здається, усі формальні речі я проговорив. Останнє біля мікрофону Михайло Співаковський. Давайте спостерігати за другим таймом матчу. Рубас Кудрівка приймає Лосенка. Лосенка. Знову на Морозка. Морозка. Лосенка з м'ячем Лосенка правою ногою. Хороша передача. І удар від це Є момент для Морозка. Морозка. Під себе морозко в ближній кут зараз вицілював цей м'яч. Євген Морозко. І абсолютно методично правильно робили лайнсменів. Не знаю, хто з Ігорівців, був або Дебенко, або Рибченко. Дали дограти до кінця цей епізод. Подача напрошується зараз. Ні, буде удар Кемкіна, І Кемкін е, бере цей м'яч. Починає довгою передачею. Це удар в площину. Морозка. Юрчиць Дуже якісно цей м'яч. Юрчиць 3 в 3. Пас на Міндосу. Міндоса дуже небезпечно в таких ситуаціях. Сам на сам Мендоса прибирає під себе. Міндоса. Мав забивати зараз лікер Міндоса. Це абсолютно його ситуація. Ну просто, якщо у блакитних снах лікеру Мендосі може наситися футбольний матч, якийсь конкретний епізод, то це він. Контратака Кудрівки. Козак. Удар з відскоком. Вчора бачили таке виконання Василя Курка у поєдинку балоні з Вересом. І тоді не впорався з цим ударом. Валентин Горох. Визначимо роль Легастаєва, який зберіг цей м'яч для козака. І прибіг, звісно, вже Сердюк. Неприємна подача. Не знав, здається, як реагувати Кемкін. -кем. Але твердо хліб. і знову на м'ячі уха. Знаєте, хороша якість, коли до гравця м'яч сам прилітає. Класна передача зараз на Карлоса. Парахо! Парахо! Лівою ногою дуже такий щільний удар. Але в Романа Льопку. Контратаки кривбасу дуже небезпечні. Твердий хліб. Задірака. Віддає на Юр. На Аліна Лін. Хороша передача. Ще одна передача. І Міндоса. Ось це він. І я його впізнаю. Це вже не якийсь там війник, це Глікер Мендоса. Ну, атака просто суперкласична. Нагадує не стільки навіть кривбаз 2025, скільки ту саму зорю. А коли це було? 2022, здається, чи 23 та зоря, Ось там там Русин, Булеца. такі комбінації, тоді розігрував. Красивий гол. 77 хвилина. Лікер Міндоса 2-0. Міндоса. Ну, я цей епізод вже згадував. Він саме так це гол-близнюк відзначився у матчі проти епіцентру. М'яч вулців тоді трішечки ближче до дев'ятки, але та сама ситуація, та сама точка, та сама нога. І навіть без зайвих дотиків лікер Мендоса робить більш сталим своє лідерство. Хороша подвійна стіночка. Від футболістів Кудрівки. Козак. Козак буде вішати чи бити. Козак! Це від Кемптона. Чи стійка? Здається, Кемтона зараз вітають. Найкращих просто традиція ну, Андрій Єрмунка, наприклад, зараз іграв Олександр Козак, Це дуже важко врятувати вже. Кудрівка однією ногою десь там на краю порожнечі. Ну, Банальне рішення від Єгора трудохліба. Просто велика, розплюмована, рівномірна. Пикова мапа Максима Здиракі. не Відчував він шостим відчуттям, що має бути зараз суперникове. Це був І Араухо абсолютно в таких ситуаціях діє безкомпромісно Мендоса 3-0. Станом на зараз, можливо, перша зірка всього сезону УПЛ. Важко взагалі сказати, гра якої команди в такою мірою залежна від одного футболіста. Це здається, 16-й м'яч Мендоса в чемпіонату кривбасу в чемпіонаті. І мінімум до половини з них доклав своєї ноги Глікер Мендос. Гравець, який в якийсь момент, пам'ятаємо, передний сезон або не хотів, або не міг повертатися у кривий ріг, і керівництво клубу зробило все, щоб він повернувся. Багато хто писав тоді. Так ну нащо не вже ж в такій мірі він потрібен цьому клубу? Мені здається, що не було рекашети в цій ситуації. Ходять молоді гравці. Ще й Максим Задірака трьох лідерів прибрав Патрік Левен під премію. Випускає молодих Каменського та Шевченко, і так само Іван Дібанго повертається у великий футбол. Дібанго, якого називали так, друзі, а тут таке враження, що. Ну, Дивіться, я нічого не бачив. Але таке враження, що окрім пошкодження Олександра Кемкіна, Кудрівка забила м'яч, просто який не потрапив у кадр. Бо бачили тільки що, як футболісти Кудрівки взяли так, Кудрівка забила гол, допоки Кривбас робив потрібну заміну. Е, дивіться, ну я скажу, що цей гол уйде в історію українського футболу. Без Жодного дотику. Хтось скаже, так можна. Так можна. Дуже хочеться побачити повтор. Ось ми його бачимо. Ну, що сказати? Так, від голови Кемкіна влетів цей м'яч в сітку, і ми бачимо, що Кемкіна тут в більшій мірі турбує не те, що він пропустив м'яч, а те, що він може отримати ушкодження. Зараз ми бачимо, наскільки йому важко. І наскільки я розумію, не було просто інших варіантів у Патріка Ванльовина, окрім як залишити кенкіну у воротах, зараз втішає його Володимир Віллівальд, Ну, Намагався навіть на собі дотащити до лавки. Кривбас виграє 3 1 у Кутівки в першому недільному матчі восьмого туру. Все ж таки, так, я так розумію, Артур Думанюк е поставив таку ефектну крапку за допомогою Олександра Кемкіна в цій грі. І Кривбас, увага, підіймається станом на зараз до матчу Динамо Київ, металіст 19 25 на друге місце в турнірній таблиці. 17 чоку Шахтаря, 16 у Кривбаса, По 15 у Динамо та Полісся, 14 у Металіста 19-25 та Колоса, яка неймовірно щільність. Шість команд. Відстань, одна перемога. Кудрівка залишається там, де вона була.